Олімпійські чемпіонки вдома. Сестри Віта та Валя Семеренко повернулися на рідну землю із золотим та бронзовим багажем Сочинської олімпіади. Сьогодні біатлоністок вітали в обласній раді представники влади та громадськості. Цієї миті вся незалежна Україна чекала двадцять років. Друге в її історії золото зимових Олімпійських ігор підкорилося вітчизняним біатлоністкам у Сочі.
Украины по биатлону.
Майже тиждень минув від золотого фінішу, і краснопільчанки Віта та Валя Семеренко повернулися на рідну землю.
Ви е, наша гордість, наша слава, наша честь. Всі ви, ваша команда, ваші тренери досягли, ну, я вважаю, такого небаченого успіху на зимовій олімпіаді. Е, Взагалі, якщо б не ви, то навіщо ми туди взагалі б їздили?
За двадцять три роки незалежності на зимових олімпіадах сумчанки зібрали весь комплект нагород. Срібло Нагано у дев'яносто восьмому в індивідуальній гонці виборола біатлоністка Олена Петрова, бронзу у Сочі здобула Віта Семеренко і нарешті золоті нагороди в естафеті взяли сестри Віта та Валя. Олімпійські чемпіонки отримали цінні подарунки та слова вдячності, не лишилися без уваги і тренери. Віта та Валя говорять, тріумфальний фінал був би неможливий без підтримки вболівальників, тому їх перемога насправді перемога всієї України.
Спасибо большое за э, такую встречу, теплые мероприятия, то, что э, в стране такое происходит, и все равно мы как-то стараемся все вот это вместе сжаться, как нам всем не тяжело, не трудно, но мы собираемся и вместе. Спасибо всем большое.
В первую очередь, э, это большое спасибо и огромное тренерам нашим. Это их заслуга, это их тоже медали, это не только наши медали. И большое спасибо болельщикам за поддержку, за понимание. Нам было нелегко, но мечты сбываются.
Насамкінець дівчата демонструють такі омріяні золоті нагороди. На цьому, кажуть, сестри Семеренко зупинятися не збираються. Попереду ще три етапи Кубку світу в цьому році та наступна зимова олімпіада, де сподіваються вибороти золото в особистій гонці. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, А Т В.